А, до речі, говорили ми про ту а, угоду між Москвою та Мінськом про передачу ядерної зброї, яку вони підписали. Знаєте, от я ж поділилася тут із глядачами думкою. А під час заходу цих а, легіону Росії до Білгородської області ми з'ясували, що там, виявляється, є частина, якій може бути ядерна зброя, звідти щось вони нібито вивозили. От, знаєте, тепер цікаве питання, чи вони не перевезли до Білорусі звідти якусь там зброю від гріха подалі? І загалом, що ви думаєте про а, ці всі а, події, які відбуваються з переміщенням цих іскандерів М, чи можна тепер Лукашенка назвати президентом ядерної держави?
Я думаю, що Лукашенка можна назвати тією людиною, тим самопроголошеним президентом, який поставив під величезну загрозу взагалі на Республіку Білорусь. Тому що <laughs> насправді ж ми чудово розуміємо, що червоної кнопки в нього немає, вона залишається в Москві, і Москва зараз може робити, в принципі, будь-яку провокацію з ядерною зброєю з території Білорусі. Тобто, звичайно, це політично маскується, типу, що Білорусь отримала ядерну зброю, і він це використовує в внутрішній риториці, але насправді це буде мати абсолютно зворотній ефект, і він наразив на небезпеку, перш за все, на самих білорусів, відповідно, таким кроком. Росіяни не можуть, путінська Росія, особисто Путін, може зробити тепер будь-яку провокацію відносно, перш за все, НАТО, ядерну зброю, там, припустимо, хтось перехватив керівництво. Тобто, насправді, для Білорусі це надзвичайно може мати негативні наслідки.